Так, сьогодні ми вирішили піти на скелястий пляж. Не знаю, чи він так називається, чи це ми його вже так назвали. От, але пляж дійсно оточений з одної сторони морем, з другої сторони скелями. І на нього можна потрапити лише через тунель в скелі. Зараз вам покажемо. Тут коротенька дорога. До нього ось така, випав вчора дощ, калюжі залишилися, ще не повисихали. І в тунелі, можливо, буде також багато води. Ну, зараз побачимо, попробуємо. Люди займаються спортом в таку спеку. Це, звичайно, респект. Тут справа на горі. На горі справа є фортеця стара. Вона вже така трошки зруйнована. Ми там були минулого року. Вигляд з неї просто шикарний. Ну ми там видно все Сутоморе, видно море. І, правда, піднятися туди трошки складнувато, хоча для підготовлених людей, я думаю, що не дуже складно. А ось які гори, все гори. Краса тут. Ось ця фортеця Хай-не-хай називається. Там є вказівники. Ну, може, ми ще спробуємо того року туди потрапити, де не треба це робити дуже зранку, рано вранці, бо в таку спеку, кажу, для непідготовлених людей, таких як ми, це дуже складно зробити. Але на вершині цей вигляд, це відчуття компенсовує всі оці фізичні навантаження, які були при підйомі. І ось ми підходимо до цього тунельчика, до проходу. Так, хто не знає, той не зрозуміє, де цей захід. Отак орієнтир. Висить дитяча тарзанка. І тут спускаємося вниз до тунелю.
Так, а як я й казав, після доща води досить багато. Знаю, як ми там пройдемо. Трошки буде складніше. Ну, будемо пробувати. Ось такі сходки. Так. Дощ вніс свої корективи. Прийдеться йти по воді, інакше ніяк.
Помочь. Ну, вже ніяк все.
Так, ну але це дощова вода. Чиста. Раніше можна було пройти, не намочивши ноги, цього разу ніяк. Ну і ось такий тунель. Тунель, знаю, метрів триста, напевне, до моря. Так, ну, ще трішки. Так, обережно там. Так, на кінець-то вихід. Світло в кінці тунелю. Я декілька разів ставив на паузу, бо то тривало би досить довго нічний перегляд. Та, ну тут водичка затопила конкретно. Конкретно. Так, обережно, щоб тут не цей, не послизнутись на сходах. Ось такий тут пляж. Ось тунель, з якого ми вийшли. І така висота скель.
Краса.